Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чим відрізняється дорога спіруліна і хлорела від дешевої. Я сама про це дізналась тільки недавно. Справді, якщо зайти в інтернет-магазин, то можна знайти в порошку спіруліну, причому, знаєте, там чуть ли не по чотириста-п'ятсот гривнів за пів кіла цілий кульок. Да? А є спіруліна у склі, да, причому темному склі. Вона коштує там дев'ятсот, може, гривнів. І виясняється, що спіруліна – це справді дуже корисна водоросль, вона вважається суперфудом, тому що у неї просто неймовірна кількість всіх вітамінів, всіх мінералів, амінокислот, все те, що нам треба, причому в концентрованому вигляді. З'ївши кілька таблеточок спіруліни, ми можемо абсолютно добову дозу всіх вітамінів і мінералів отримати, причому так, як їх створила природа, в тому вже балансі, да, тобто краще вже не придумаєш. Тому всі знають і чули про спіруліну, але у спіруліни є стебло, а є листя. Так от, оці корисні речовини, вони, як правило, знаходяться в листі, а в стеблах їх немає. Більше того, якщо спіруліна вирощена не в екологічних водоймах, да, а це водоросль, яка у прісноводних озерах живе, да, тому що якщо це не в екологічних умовах, то вона на себе забирає якби токсини. Тому дуже важливо, щоб вона була вирощена в екологічних умовах, щоб це була саме пресована листя спіруліни, да, тобто порошок саме з листя. І для того, щоб вони не окислялися, да, тобто для того, щоб їх зберегти, бо дуже важко, от якраз і, і пакують саме у темне скло. Тому ви можете уже самі тепер розуміти, як тільки ви бачите, що які, якась спіруліна чи хлорела не у темному склі, знайте, що то швидше за все стібільочки, да, і не факт, що там вона не окислена. Ось навчила вас і сама користуюсь тепер виключно спіруліною і хлорелою тільки у скляних баночках.